Привіт, мої любі книголюби! Після початку повномасштабної агресії Росії проти України ми всі з вами почали розмірковувати над питанням, як же ж так сталося, що росіяни, які завжди були дуже схожі на нас, яких ми сприймали братами, в один момент перетворилися на катів, на людей, які виправдовують масові вбивства українців, які навіть отримують від цього задоволення. Чому? Багато хто шукав відповідь у всюдисущій російській пропаганді. Мовляв, вона просто запудрила людям мізки, і ті вже не усвідомлюють, де є добро, а де є зло. Інші шукали відповідь у так званих хороших русських, яких, звичайно, меншість, але вони є, і вони точно проти війни, і вони точно розуміють, де є межа між добром і злом. І ось над чим я розмірковую. А що, якщо проблема не в росіянах? Що, якщо проблема загалом в людині? Якщо будь-хто із нас за певних обставин здатен перейти межу між добром і злом, здатен стати на бік кривдника, то чи справді існує ця межа, чи існують універсальні поняття добра і універсальні поняття зла, які будуть очевидні для всіх представників всіх країн і всіх культур? І як нам тоді визначити, що ми стоїмо на правильному боці? А може ми помиляємося? І може насправді ми здатні чинити більше зла, ніж ми собі думаємо? Це питання досить складне і багато хто намагався знайти на нього відповідь, дослідити так звану анатомію зла, в тому числі багато письменників, про яких ми з вами сьогодні поговоримо. Тож давайте зазирнемо за межу добра і зла і знайдемо відповідь на питання, чи всі ми здатні бути злими, чи є щось, що може нас вберегти від цієї долі. Як завжди, буде дуже цікаво і поїхали! Однією із найвідоміших книг на цю тему, або краще славнозвісно відомих, є книга Ганни Арент «Банальність зла». Француженка, етнічна єврейка, описуючи процес судовий над німецьким злочинцем Адольфом Айхманом, як здалося публіки, намагається виправдати його, олюднити, повернути йому людське обличчя. Багато хто після цього називав Ганну Арент зрадницею свого власного народу, але чи справді це так? Давайте розбиратись. Скажу вам одразу, що у мене також після прочитання перших кількох сторінок залишився неприємний післясмак, і я навіть хотіла просто покинути цю книгу і не читати далі, настільки неприємно було це читати. Ганна Арент підбирає досить невдалі слова для опису судового процесу над Айхманом. Зокрема, вона називає це судилищем, а самого Айхмана цапом віддувайла, що, звичайно, наштовхує нас, читачів, на думку, що вона виправдовує всі ці злочини, які він вчинив проти єврейського народу. А це справді скандал.
Не оминула Арендт увагою і самих єврейських лідерів, які співпрацювали із нацистами і фактично допомагали вбивати власний народ. Тобто вона звинувачує євреїв у тому, що вони самі спричинили Голокост і самі себе вбивали. Цю фразу ми вже з вами десь чули. Чи не так? Особливо дісталося єврейському прем'єр-міністру, який, на думку Арендт, незаконно викрав німецького злочинця Айхмана з Аргентини, де він переховувався, і доставив його в Єрусалим на показове судове засідання, аби судити його не за те, що він реально вчинив, а за велике страждання єврейського народу.
Справді, судовий процес, який відбувався у 1961 році в Єрусалимі, був лише формальністю, оскільки провина Айхмана була підтверджена ще до початку слухань, більшою мірою під час Нюрнберзького процесу. Тож основною метою цього суду було дати євреям можливість розплатитися з кривдником.
Так, на думку Арендт, дрібного чиновника Адольфа Айхмана зробили мало не архітектором Голокосту, тобто його постать роздули до вселенських масштабів, аби дати ось це от відчуття справедливості, покарання винного, яке так потребували єврейські громади. Натомість, справді великі шишки, особи, які були винні у Голокості і всьому тому, що відбувалося під час Другої світової війни, переховувалися за кордоном, до них рука правосуддя не могла дотягнутися. Що ж тут зробиш?
Айхман ніколи нічим не вирізнявся, не мав ні мрій, ні чітких планів на життя, потрапив в НСДАП випадково і так само випадково зв'язався з єврейською справою. Фанатичний бюрократ, він майже ніколи не проявляв власної ініціативи, корився наказам та завжди намагався підстрахуватися інструкціями в письмовій формі. Він відповідав за остаточне вирішення єврейського питання спочатку шляхом депортації, а потім переселенням до концентраційних таборів, де й відомо, що відбувалося далі.
Ви не повірите, але Айхман не бачив своєї вини у смерті жодного єврея. Адже він просто виконував накази, саме так він пояснював собі. І не можна судити його за те, що в Німеччині в той період було таке неідеальне законодавство. І тут ми знаходимо відповідь на першу моральну дилему. Чи мучило Айхмана почуття провини? Ні, не мучило. Воно могло би його мучити, якби він відмовився виконувати накази, адже він був дуже-дуже-дуже відповідальним працівником. Але, оскільки він виконував накази дуже сумлінно, почуття провини йому не докучало. Айхман, як і більшість німецьких чиновників, ніколи не назвав речі своїми іменами. Так, знищення мільйонів євреїв було просто остаточним вирішенням єврейського питання, а смерть в газовій камері стала медичною процедурою. Це дозволяло уникнути зайвих морально-етичних дилем. Подібну тактику використовує сучасна Росія, називаючи всі звірства, які відбуваються на території України, денацифікацією та демілітаризацією.
Айхман сміливо заявляв, що він ніколи не мав нічого проти євреїв, навіть мав кілька хороших близьких знайомих з євреїв. І описував на свій захист випадок, коли він став свідком масової страти євреїв, його це дуже глибоко вразило, йому навіть стало погано. Я не чудовисько, яким мене зображують, я жертва обману, стверджував Айхман. І справді, якщо пересилити себе, <laughs> пересилити перші ці кілька сторінок книги, які викликають відразу, і заглибитися далі в текст, то хочеш не хочеш, але починаєш розуміти, що Айхман насправді не таке велике зло, і я сподіваюся, мене зараз не закидують камінням. Він виглядає як звичайний чиновник, який не зовсім усвідомлював, що він робить. Він вважав, що просто виконує свою роботу, і в усьому цьому і полягає трагічність ситуації. Це наштовхує мене на думку, а чи ми відрізняємося від Адольфа Айхмана? Якщо взяти нас, помістити в ці самі умови, чи не станемо ми поводитись так само? Чи є щось, що може вберегти нас від цих помилок, і чи так само легко ми почнемо коритися авторитету, як і Адольф Айхман своєму керівництву? І що, якщо наша здатність коритися авторитету може призвести до того, що в один момент ми з вами перетворимося на серійних вбивць, на людей, які винні в смерті мільйонів і самі того не будемо усвідомлювати? Це ж питання поставив собі Стенлі Мілгрем, професор, психолог Єльського університету, який під впливом судового процесу над Адольфом Айхманом вирішив провести свій славнозвісний експеримент. Суть експерименту полягала в тому, аби дослідити здатність людини підкорюватися авторитету. В експерименті брали участь три людини, дві з яких були підставними особами, які розуміли, що насправді відбувається фікція, і одна людина, яка нічого не підозрювала, і, власне, над нею і відбувався цей експеримент. Перший актор грав роль піддослідного. Він сідав на стілець, до нього під'єднували якісь проводки і йому задавали питання. Якщо він правильно відповідав на питання, він переходив на наступний раунд, якщо ж неправильно, то його били струмом. Другий актор грав роль авторитету, тобто людини в білому халаті, яка організовувала цей експеримент, яка слідкувала за всім і контролювала. Вона віддавала накази продовжувати чи не продовжувати. І вона тиснула на третю особу, яка абсолютно нічого не підозрювала і для якої все, що відбувалося, було по-справжньому. Ця третя особа мусила робити одну річ – натискати на важіль і подавати розряд струму, якщо особа, якій задають питання, відповідала неправильно. І ось які результати цього експерименту.
В одній серії дослідів основного варіанту експерименту 28 досліджувальних з 40, замість того, щоб змилосердитися над жертвою, продовжували збільшувати напругу аж до 450 вольт, фактично до тих пір, поки дослідник не віддавав розпорядження закінчити експеримент. Лише п'ятеро досліджуваних зупинились на напрузі в 300 вольт, коли в жертви з'явилися перші ознаки невдоволення або перестали надходити відповіді.
Ще четверо зупинилися на напрузі в 315 вольт, коли жертва вдруге стукала в стіну, не даючи відповіді. Двоє, тобто це десь 5%, відмовились продовжувати на рівні 330 вольт, коли в жертви перестали надходити як відповіді, так і стукіт. І по одній людині на трьох наступних рівнях, тобто 345, 360 і 375 вольт. Решта 26 з 46 досліджуваних йшли до кінця.
Скажу вам одразу, що багато хто не довіряє результатам експерименту Мілгрема, звинувачуючи його у тому, що результати підставні, і багато хто з піддослідних потім після експерименту стверджував, що насправді не здогадався, що це все фікція, неправда, і насправді нікого там не б'ють струмом, і так далі. Але ми можемо з вами лише здогадуватися, чи справді це так, а можливо людина хотіла виправдати свою жорстокість щодо інших, виглядати кращою в очах експериментатора і в очах публічності. Це такий собі ефект Гаррі Поттера, <laughs> коли багато смертежерів заявляли, що вони допомагали Волдеморту під закляттям Імперіус, а не з власної волі. Тож, на мою власну думку, можливо, хтось і справді здогадався про фікційність експерименту. Я цього абсолютно не виключаю. Але мені здається, що велика частина людей, опинившись в таких стресових обставинах, просто не здатна тверезо аналізувати і піддається емоціям. І, власне, я б, напевно, теж піддалася емоціям і не знаю, не впевнена, чи змогла би відмовити авторитету в продовженні цього експерименту. Але давайте на чистоту. Ми з вами на щодень підкоряємося різним авторитетам. Це можуть бути наші батьки чи наші рідні, старші колеги на роботі, а можливо навіть бос. Пригадайте, скільки разів ви робили те, що вам не подобається, з чим ви були не згодні, або навіть щось, що протирічить вашим цінностям, тільки тому, що цього захотіла авторитетна особа. Я, звичайно, зараз можу стверджувати, що ні, я ніколи такого не робила, я завжди відстоювала свої кордони, але це буде неправда. Тому я все більше і більше розмірковую над питанням того, а як же ж нам вберегтися від впливу цього авторитету. Добре, якщо авторитетна особа радить або вимагає чогось хорошого, що принесе нам тільки добро і загалом нікому не нашкодить. Але можна бути під впливом поганого авторитету. Таке часто трапляється з підлітками та й загалом з будь-якою людиною. Авторитетом, який розмиє наші кордони, розуміння добра і зла, і тоді ми вже не зможемо самостійно відрізнити, чи ми робимо щось погане, чи хороше, а просто будемо сліпо довіряти думці авторитета.
Чи можливо взагалі позбутися цього впливу авторитету і покладатися лише на власну думку? Як ви вважаєте? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Мені насправді дуже цікаво почитати, що ви думаєте на цю тему. Іншою відомою письменницею, яка ставить подібні питання, є Славенка Дракуліч. У книзі «Вони б і мухи не скривдили», і ця назва відносить нас до книги Арент, адже цитату з неї Славенко Дракуліч подає як епіграф до своєї книги. Авторка розмірковує над питаннями добра і зла. Вона бере за приклад судовий процес над злочинцями під час геноциду Югославії і намагається зрозуміти, як звичайні люди, чиновники, вчителі та будь-хто став серійними злочинцями, вбивцями. Як людина може перейти цю межу, і дуже багато уваги вона приділяє опису зовнішності і поведінці цих злочинців під час судового засідання. Її дивує те, що зовні вони абсолютно не відрізняються від звичайної пересічної людини. Тобто, якщо ми зустрінемо когось такого на вулиці, то ми не побачимо в ньому нічого поганого. Це може бути звичайний дідусь або звичайна приємна сусідка поруч, яка насправді винувата у смерті тисяч людей і яка може легко приставити пістолет до скроні, вбити людину, а потім прийти додому, поцілувати дітей на добраніч, прочитати їм казочку і бути загалом дуже хорошою і приємною людиною. Але як? Чому? Здавалося б, що людина, яка хоча б раз вчинила таке величезне вселенське зло, мусить мати роги та хвіст, правда? А не виглядати як приємний дідусь. Ось у чому справжня підступність зла. Це не портрет Доріана Грея, вона не відображається на нашому обличчі лише всередині, і дуже часто людям вдається класно приховувати свою внутрішню начинку, зовні залишаючись такими самими спокійними, хорошими, приємними і ввічливими людьми, як і всі решта. Не оминула увагу Славенка Дракуліч і другий відомий нам експеримент, так званий Стенфордський тюремний експеримент, який класно описаний в книзі «Ефект Люцифера». Метою цього експерименту було показати, що та суспільна роль, яку ми виконуємо, і приналежність до групи певної групи людей впливає на нашу поведінку. Професор Стенфордського університету Філіп Зімбардо поділив своїх студентів на дві групи – наглядачів і в'язнів, аби подивитися, чи збережуться ці моральні норми і як будуть поводити себе наглядачі, як почуватимуться в'язні. Так от, за деякий час експеримент тривав всього 6 днів, і далі його довелося припинити, і ви зрозумієте чому.
Студенти, які виконували роль в'язнів, повністю вжилися в цю роль. Тобто у них з'явився комплекс жертви, в них з'явилася депресія, вони почувалися приниженими, вони почувалися абсолютно безсилими і мусили виконувати накази своїх кривдників. Інша група студентів, так звані тюремники, наглядачі, вони дуже часто переходили межу, тобто вони дозволяли собі жорстокість, психологічне знущання над своїми ще вчора друзями і студентами. Тому цей експеримент теж викликав дуже велике занепокоєння в суспільстві, і навіть після цього виходило кілька праць спростувань результатів експерименту, що змусило автора повторити його через 40 років. Однак, як би ми не ставилися до цього експерименту і до експерименту Мілгрема, чи довіряємо ми його результатам, чи не довіряємо, обидва вони показують на те, що людина здатна чинити зло. Все залежить лише від обставин і від тієї ситуації, в якій вона опинилася. Якщо вас цікавить ця тема, я дуже раджу вам переглянути серіал на Netflix «Диявол по сусідству». Він вийшов у 2019 році і розповідає нам історію можливого охоронця нацистських німецьких таборів Івана Дем'янюка або безневинної людини, громадянина Америки, який доживає віку поруч із родиною, собаками і загалом він є таким собі милим, приємним дідусем уже в досить поважному віці. Так от, чи справді Іван Дем'янюк, Іван Грозний, кат, людина, якого всі бояться, чи він просто звичайний американський пенсіонер, який потрапив під роздачу? Цікаво, що ви про це думаєте? Чи переконають вас творці серіалу в тому, що це серійний вбивця? А можливо, ви станете на бік американського пенсіонера? Поділіться своїми враженнями в коментарях, ну а я буду завершувати. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підпишіться на цей канал, якщо ви не хочете пропустити наступні відео, і я сподіваюся, що ви не пропустите їх. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Ну і, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Бувайте, бувайте!